Ти точно знаєш про цей день, навіть якщо не цікавишся астрологією. І ця астроподія точно впливає на всіх нас, навіть якщо ми в це не віримо. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Тож ми продовжимо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Наразі розмова піде про особливий період саме на нашій планеті, але, звісно, він також пов'язаний з космосом. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, на яку сферу життя варто зробити акцент саме зараз, беручи до уваги твій знак зодіаку. А якщо ти не знаєш, в якому знаку зодіаку починається твій гороскоп, пиши мені в коментарі просто зараз, і я допоможу тобі його віднайти. День літнього сонцестояння. Початок астрологічного літа. Так, саме зараз. Можливо, і тепло до нас таки прийде. Найдовший день і найкоротша ніч. Енергії на перші 3 місяці до дня осіннього рівнодення закладаються зараз, і для кожного знаку зодіаку вони будуть зі своїми особливими тематиками. До того ж, саме цей рік виходить дуже особливим в іншому плані, бо в знак Рак заходить не лише сонце і не просто на короткий період. З 10 червня по знаку Рак рухається великий масштабувальник Юпітер. Про цей транзит ти можеш переглянути відео, переходь за посиланням і обов'язково пиши коментарі, чи відгукуються тобі мотиви та історичні події, які я описала. А зараз до прогнозу по знакам зодіаку. Поїхали! Овен. Фокус уваги на питання, що стосуються ваших батьків, загалом людей похилого віку і вашого з ними спілкування. Може потягти на вивчення свого роду чи взагалі дитячо-батьківських взаємодій. Для когось цей період буде про збільшення сім'ї. Можете розпочати довгоочікуваний ремонт, рух в масштабування по житловій площі, наведення порядку вдома або вирішувати питання з нерухомістю по частині купівлі-продажу. Телець. Закладаються тематики навчань і переміщень. Для когось це буде про старти нових курсів, марафонів, челенджів та великої кількості комунікацій з різними людьми. Для когось питання переїзду чи планування подорожей або відряджень. Також вас можуть торкнутися питання, що напряму пов'язані з вашими молодшими братами та сестрами, але ви будете певним чином приймати участь у їх вирішенні.
Близнюки. Для вас сфера життя, на яку вмикається акцент – ваші власні ресурси. Будете вмикати всі свої здібності, щоб вирішити важливі фінансові питання, підвищити свій чек, трансформувати джерела доходу в кращу сторону, створити чи масштабувати фінансову подушку. Також не забувайте про ваші внутрішні ресурси тіла. Від харчування залежить ваша енергія на важливі справи. Рак. Щось дуже особливе для спалаху вашої зірки. Ну добре, простими словами. Закладаються енергії на оновлення в особистому бренді. Як вас бачать оточуючі та які сенси ви несете. Також захочете оновлень в гардеробі, а можливо навіть кардинальних змін в іміджі, щоб, якщо вже сяяти, то наповну. Місяць солярів для сонячних раків підкреслює значимість цього періоду. Час для втілення ваших ідей прийшов, бо саме зараз по вашому знаку свій шлях почав і великий масштабувальник Юпітер. Лев. Ви заглибитесь у свій внутрішній світ і націлитесь на здобуття інформації, яка в собі несе відповіді на важливі питання. Звісно, що для вас важливо бути в центрі уваги. Та саме зараз період підведення підсумків в останній місяць перед днями народження. Тому певне усамітнення для рефлексії буде саме тим, що треба. Також це може стати періодом відкриття нових знань по темам духовності, психології, цілительства. І це повпливає не лише на найближчий місяць, а закладе фундамент на значно більший період. Діва. У вас курс на створення якогось онлайн-продукту чи офлайн в спільноті друзів. Можливо, це буде дещо дуже особливе чи навіть революційне в певних колах. Та в подальшому може стати важливим для майбутнього не лише вашого, а й певної групи людей чи навіть суспільства взагалі. Ну а чому б і ні? Знаю, як ви любите все розкладати та структурувати. Цього разу можете свої таланти застосувати у створенні плану на розвиток проєкту та прописанню задач для кожного, хто буде приймати участь у втіленні його в реальність. Терези. Що ж, прийшов час для акценту на вашій самореалізації та амбіціях. Знаю, що для вас важливо йти на компроміс та знаходити гармонію в справах, та зараз все ж час заявити про себе і свої сильні сторони. І перший чи перша, хто має відчути і зрозуміти, що ви не жартуєте і дійсно впевнені в реалізації своїх амбіційних планів, це ви. А далі вмикайтесь і заявляйте про себе як профі іншим. Будь то керівництво на вашій роботі чи клієнти, якщо ви сам чи сама собі керівник. Цього року вам допомагатиме не лише цей період дня літнього сонцестояння.
Скорпіони, ваш час для розширення світогляду. В прямому і переносному значенні. Можна розширювати зв'язки з-за кордоном, можна вивчати іноземні мови, можна планувати відпустку. Та насамперед такі енергії для закладання фундаменту на глобальніші справи. Наприклад, йти в масштаб з підтримкою наставника або пірнати в знаходження для себе відповіді на релігійно-філософські питання. Кому актуально, класний час для захисту дипломів та дисертацій у ВНЗ. Стрілець – це період, що підсвітить теми фінансів партнера чи ваших спільних фінансів. Саме в цій сфері може бути певне масштабування. Можливо, це буде через вирішення питань закриття боргів чи виплат кредитів, можливо, отримання спадку, чи соцвиплат, аліментів, страхових виплат. Для когось це стане періодом відкриття для себе світу психології, містики, розслідувань чи яскравих вражень в особистих інтимних стосунках. В будь-якому випадку час наповнений змінами та трансформаціями. Козеріг. Для вас ця астроподія День літнього сонцестояння несе енергії по темі партнерства. Тут можуть закладатися нові союзи, створюватись бізнес-партнерства, збільшуватися кількість клієнтів. Також можливі сприятливі вирішення судових процесів, якщо такі мали місце в вашому житті. Та, звичайно, не все про оновлення. В ваших нинішніх відносинах час для одне одного, для вирішення питань, що назріли в вашій парі, а також можливе переосмислення того, що саме дає вам партнерство взагалі. Водолії, якщо були питання по фізичному здоров'ю, час для покращення чи в усякому разі вашої роботи в напрямку того, щоб підтримати своє здоров'я. Зробіть це, бо тіло вам ще знадобиться. Можливе масштабування по частині рутинної роботи. Тому за можливості важливо правильно розподіляти обов'язки в робочих питаннях в колективі чи планувати грамотно режим роботи та відпочинку, якщо ви сам собі все. Дехто може завести собі домашнього улюбленця. Чудовий час для цього. Риби, якщо ви чекали особливого часу для вашого первістка, це може бути саме він. Аналогічно чудовий період для призбільшення вашого особистого проєкту чи зародження нової ідеї, яка швидко піде в реалізацію. Може збільшитись кількість ваших хобі чи активностей, як особистих, так і сімейних. І, до речі, саме зараз вмикається сектор романтичних стосунків та вагітностей. І вже вам вирішувати, це гарна новина чи не дуже. Думаю, правильну відповідь для себе ви вже знаєте. Нехай все буде якнайкраще.
Нагадую, що найкраще переглядати цей прогноз за знаком асценденту, але й показниками по сонцю не варто нехтувати. Загальний прогноз може підказати тобі напрямок руху, але пам'ятаємо, що в карті народження у нас 10 космічних об'єктів і ще багато інших особливостей, що робить твою карту унікальною. Якщо тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя майбутнє астроподія, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми поговоримо про перехід вищої планети в новий знак. Для нашої країни це довгоочікуваний момент. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!